Божі слова на кожен день. Ви мусите повністю присвятити себе моїй роботі. Ви мусите робити роботу, яка мені корисна. Я готовий пояснити вам усе, чого ви не розумієте, щоб ви могли здобути від мене все, чого вам не вистачає. Незважаючи на те, що ваші вади занадто численні, щоб їх злічити, я готовий і надалі виконувати над вами ту роботу, яку мушу, даючи вам свою остаточну милість, щоб ви могли отримати від мене користь і здобути славу, яка у вас відсутня, та яку світ ще ніколи не бачив. Я стільки років працював, та жодна людина ніколи мене не знала. Я бажаю розповісти вам таємниці, які більше ніколи нікому не розповідав. Поміж людьми я був духом, якого вони не бачили, духом, з яким вони ніколи не могли вступити в контакт. Через мої три стадії роботи на землі – створення світу, спокута і знищення – я являюся поміж ними в різні часи, ніколи не привселюдно, щоб робити поміж них свою роботу. Уперше я прийшов поміж людей у період спокути. Звісно, я прийшов у юдейську сім'ю. Таким чином, першими, хто побачив прихід Бога на землю, були юдеї. Причина того, чому я робив цю роботу особисто, полягала в тому, що я хотів використати свою втілену плоть як жертву за гріх у своїй роботі спокути. Отже, першими, хто мене побачив, були юдеї в період благодаті. То був перший раз, коли я працював у плоті. У період царства моя робота – завойовувати та вдосконалювати. Тож я знов роблю свою пастирську роботу в плоті. Це другий раз, коли я працюю в плоті. На двох заключних стадіях роботи те, з чим контактують люди, уже не невидимий, нематеріальний дух, а людина, що є духом, здійсненим у плоті. Тож у людських очах я знову стаю людиною, що зовсім не виглядає і не відчувається як Бог. Більше того, Бог, якого бачать люди, не тільки чоловік, але й жінка, що їх украй дивує та спантеличує. Знов і знов моя надзвичайна робота крушила старі вірування, які люди мали багато-багато років.
Люди приголомшені. Бог не просто Святий Дух, Дух, семикратно посилений Дух або всеосяжний Дух, але також і людина, звичайна людина, винятково пересічна людина. Він не тільки чоловік, але й жінка. Вони подібні в тому, що обидва діти людські, і відмінні в тому, що один був зачатий Святим Духом, а друга народилася від людини, хоч і походить безпосередньо від Духа. Вони подібні в тому, що обидва є втіленою Божою плоттю, яка виконує роботу Бога Отця, і відмінні в тому, що один звершив роботу спокути, а друга вершить роботу завоювання. Обидва представляють Бога Отця, та один викупитель, повний люблячої доброти і милосердя, а друга – Бог праведності, повний гніву та суду. Один – найвищий владика, який почав роботу спокути, а друга – праведний Бог, який вершить роботу завоювання. Один – початок, друга – кінець. Один – безгрішна плоть, а друга плоть, що завершує відкуплення, продовжує роботу і ніколи не грішить. Обидва – той самий дух, але вони живуть у різній плоті й народилися у різних місцях, і їх розділяє кілька тисяч років. Однак усі їхні діла взаємно доповняють одне одного, ніколи не суперечать одне одному, і про них можна говорити одночасно. Обидва – люди, та один був малим хлоп'ям, а друга – дівчатком. Усі ці численні роки люди бачили не тільки духа і не тільки людину, чоловіка, а й багато речей, які не збігаються з людськими уявленнями. Таким чином, люди ніколи не можуть уповні мене збагнути. Вони постійно наполовину вірять і наполовину сумніваються в мені, наче я справді існую, та при цьому є примарним сном. І саме тому люди аж до сьогодні досі не знають, хто такий Бог. Чи дійсно ти можеш узагальнити мене в одному простому реченні? Чи справді ти смієш казати «Ісус не хто інший, як Бог, і Бог не хто інший, як Ісус»? Чи дійсно ти настільки сміливий, щоб казати «Бог не хто інший, як Дух, і Дух не хто інший, як Бог»? Чи легко тобі казати «Бог просто людина, убрана в плоть»? Чи справді в тебе є хоробрість стверджувати «Образ Ісуса – то великий образ Божий»? Чи здатен ти своїм красномовством ретельно роз'яснити Божий образ і характер?
Чи дійсно ти смієш казати, Бог створив за своїм власним образом і подобою лише чоловіків, а не жінок? Якщо ти так кажеш, то поміж моїх обраних не було б жодної жінки, і тим паче жінки не були б однією з груп людського роду. Тож чи справді ти знаєш, хто такий Бог? Чи Бог людина? Чи Бог дух? Чи Бог справді чоловік? Чи може лише Ісус виконати роботу, яку я маю зробити? Якщо ти вибереш лише одне з цього, щоб узагальнити мою сутність, то ти вірний і вкрай нетямущий вірянин. Якби я працював як утілена плоть один раз і лише один раз, чи ви б визначали мої межі? Чи дійсно ти можеш уповні мене зрозуміти з одного погляду? Чи дійсно ти можеш повністю мене узагальнити на основі того, з чим ти стикався протягом життя? Якби я робив схожу роботу в обох моїх утіленнях, як би ви мене сприймали? Чи ви б залишили мене навіки прибитим до хреста? Чи міг би Бог бути таким простим, як ти стверджуєш?